Вітаю, друзі! Підписуйтесь на сторінку, дуже вам буду вдячний за це. Зараз надзвичайна ситуація відбувається в Сполучених Штатах Америки, про яку я вам хочу розповісти в коротенькому форматі. Ви обожнюєте коротенький формат і вам подобається, коли вам доносять інформацію українською, просто так, як воно має бути. Отже, що відбувається? Зараз в Сполучених Штатах Америки по всій країні відбувається більше ніж 2600 плюс протестів. Люди протестують проти Трампа і говорять про те, що вони не хочуть, щоб король керував Сполученими Штатами Америки, і дуже сильно проти нього йдуть. Ви мені скажіть в коментарях, що ви думаєте, чи правильно люди роблять, чи неправильно люди роблять. І чи якщо вдасться в загальному Трампу це все на свій бік перекинути, чи ні. Тому що я думаю персонально, якщо він закінчить війну в Україні, то це буде надзвичайно важливий історичний хід для нього і для всього світу. Тому будемо надіятись, тримати кулаки, бо надія помирає самою останньою.